Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, зараз вас беру з собою. Зараз 9 ранку, і я їду у шпиталь. І я пам'ятаю, коли я робила відео, отут я десь цифру поставлю, чи ось тут цифру поставлю. Це в мене Розетто. 305, мені здається, 305 відео, там, де я вас на машинки катала, значить, від дому до школи. І от ми з вами проїхались, і це все зайняло десь приблизно 23-25 хвилин. І от мені написали, що, Боже, як довго, 25 хвилин на машині, це довго. Мої хороші, слухайте, якщо ви в Італії за 25 хвилин можете доїхати в школу, на роботу, в шпиталь, от, це супер, це просто siete fortunati, знаєте, ви щасливчики. От. Тому що тут, якщо в тебе немає машини, тут настільки по-дурному ходить оцей громадський транспорт, що, ну, я не знаю, тут всяка логіка будь-яка, вона відсутня. І я вам хочу показати от сьогодні наочно, скільки в мене займе часу, от, щоб доїхати до шпиталю. Тобто у Google Map, я користуюсь цим застосунком, у Google Map мені показують, що, значить, до шпиталю я можу доїхати громадським транспортом, ну, там багато маршрутів, але я вибрала самий коротший, це година 40 хвилин. Ви можете собі уявити? За годину 40 хвилин. Від мене до шпиталю всього-навсього 7 кілометрів. Всього-навсього. На машині я би доїхала туди десь приблизно за 15 хвилин, тому що зараз ну, може бути трафіку на ракорду ануларе, ну, на окружній. От, і назад за 15 хвилин. Тобто я б витратила на дорогу 30 хвилин. А тут тільки в один бік на автобусах, на 4 автобусах, ми з вами будемо міняти 4 автобуси, година 45-40 хвилин. І то я думаю, що це займе набагато більше часу. Оте, що вам показує Google Map, ви додавайте ще приблизно хвилин 30. От. Тому поїхали, подивимось, скільки це займе часу. Маман, вона, звичайно, не може мені дати машину, і вона сама зайнята. Дай Бог, щоб вона була вільна, коли мені будуть робити колоноскопію, тому що коли я зовсім на голодний шлунок, знаєте, там 2 дні потрібно нічого не їсти. Я не знаю, як готуються до цього обстеження в Україні, а от в Італії ось так. Мені лікар прописав от просто пошагово, що я повинна робити 2 дня до обстеження. От.
Тому я дуже сподіваюся, що маман все-таки мене відвезе на колоноскопію і назад, щоб я сама не витрачала от стільки часу на автобуси. Тому поїхали зі мною і подивимось, скільки в мене це займе часу. Чому я їду в шпиталь? Тому що мені потрібно забронювати два обстеження. Це так, з контрастом. Я не знаю, я називаю це комп'ютерна томографія, але це може не так перекладатися. Це коли вас в таку трубу затягують і через вену вам вводять контраст. От, оце обстеження найголовніше, воно мені потрібно. Ну, коротше кажучи, лікарі дивляться, щоб у пульмоні це що в нас легені, щоб там не було нововиявлень, червело, це у мізку, от, у мозку. Ну, коротше, пишіть, як вірно. От, ви полюбляєте мене виправляти, дуже вам за це дякую. От, значить, пульмоні будуть мені дивитись, потім червело, потім рені, це нірки, потім колон, ну, це кишківник, ну, там майже вже нічого немає в мене, і стомако, от, шлунок, щоб там не було метастазів і новоутворень. Оце мені потрібно, це найголовніший такий в мене буде іспит, <laughs> хотіла сказати, обстеження. І ще мені потрібно забронювати адоме комплетто. Адоме комплетто, ну, кажуть, що це такий, знаєте, його не потрібно робити, але якщо лікар мені його прописав, я не можу цим знехтувати, тому що мене просто не приймуть. Мені скажуть, що от поки сіньора не зробить те, що мені сказали, не приходьте. От, адоме комплетто це, ну, типу нашого УЗІ, мені здається. Це ото гелем отак тобі воськають по пузику. От, потрібно забронювати оці два обстеження. Онлайн це не зробити, тому що мені потрібно це забронювати саме в цьому шпиталі. А на сайті цього шпиталю тільки я можу онлайн забронювати обстеження крові. І все. Тому потрібно отак от користуватися громадським транспортом і їхати. Ну що, поїхали. Подивимось, скільки це займе часу. Поїхали.
Сьогодні такий сонячний день. Будемо сподіватися, що автобус прийде швидко. Ось бачите, така автобусна зупинка прямо під моїм будинком. Дуже зручно. І, до речі, непогана автобусна зупинка, є тінь, є огорожа від вулиці. Бачите, такі стовпчики залізні. Ой, так пахнуть квіточки. Що це таке? Такі біленькі.
Так, тут також поруч є який-то покинутий сад <laughs> за такими воротами з розами. Ну, він занедбаний, цей сад. І оця зелень, вона дає певну тінь на зупинку, тому чекати автобус не так важко. Але вже пройшли 30 хвилин. Чесно кажучи, мені це вже не подобається. Це тільки перший автобус. Ми повинні взяти автобус 998. Ой, які шикарні квіточки і дуже такий солодкий-солодкий аромат. Але це не жасмін, це якісь то інші. А де ж той автобус, Боже? Це добре, що є тінь, бачите, тому що можна чекати. Але ось так час свій витрачати, да. Слава Богу, приїхав. Я чекала 40 хвилин. 40 хвилин – це тільки перший автобус. Нам їхати 12 зупинок. Так, це вже друга зупинка. І я стою в якійсь то промзоні. Попереду мене залізна дорога. І це дуже погана зупинка. Дуже погана, тому що оці машини, вони на такій шаленій швидкості мчать біля мене, а я стою прямо на автостраді. Ви розумієте, я прямо на дорозі, тут зупинка не огорожена. Отам попереду є стовпчики, може стати туди, господи. Вже стою 25 хвилин, мої хороші, 25 хвилин. І оці машини швидкої допомоги, слава Богу, автобус. Коротше, поїхали, нам їхати 6 хвилин. 6 хвилин всього-навсього їхати, 9 зупинок. І так чекати довго. Так, тут я повинна взяти третій автобус. Така залізнична станція. От. Це парковка платна для машин. Я зараз знаходжусь поза Римом. Виїхали ми з Риму і десь на залізничній станції. Тут я повинна взяти 021 автобус. Стою в тіньочку, причому, знаєте, мій автобус вже приїздив, але водій сказав, що він зламаний. І поїхав, сказав, чекайте інший автобус. І от я вже стою 30 хвилин. 30 хвилин на ногах, і, чесно кажучи, я вже не можу.
О, слава Богу, порожній автобус приїхав. Водій мене запустив, сказав, що можна почекати в автобусі. А поїдемо ми тільки через 25 хвилин. Тому ось так чекаю. Принаймні можна сісти. І це тільки третій автобус. Це тільки третій автобус. Все, поїхали. До речі, мені дуже ця зона подобається, я її пригадала. Я тут дивилась собі в оренду взяти житло, але тут дуже дорого. Але зона дуже гарна. І зелень, і, ну, чудово, мені тут подобається. Так, це вже четверта зупинка. Тут я повинна взяти четвертий автобус, 029. Ось такий. Тут стояти дуже важко. Стою я вже приблизно хвилин 20-25. Сонце палить, я вам не можу передати як. Дуже жарко. В мене буде сонячний удар. Я хоч під зонтиком, знаєте, більш-менш. Ой. І мені всього їхати 3 зупинки. Але далі дорога, знаєте, без тротуару. І я там просто не пройду по тій дорозі. За 20 хвилин можна було б і дойти. Ось так до шпиталю їхати. Ось бачите, я вже 3 години в дорозі на ногах. До речі, це приватна школа. Я сюди возила одного хлопчика займатись. Так що я цю зону знаю, але, слава Богу, приїхали. <laughs> Я не можу повірити, non ci posso credere. Оце мій шпиталь. 3,5 години, 3,5 години на ногах. І стільки мені ще їхати додому. Я ледве притомна, я ледве ноги волочу. Так, масочку, одягли масочку. Я взяла талончик, чекаю свою чергу. Багато народу, буду чекати. Ось бачите.
Я приїхала. Ну, що вам сказати, чого я в очках? Боже, ледве жива, ледве жива. Ну, ви бачили, так? Ви бачили. 3 години, скільки там, 25-23 хвилини. Я потім ще, я ж туди приїхала ледве-ледве притомна, взяла талончик і сиджу така в черзі. І потім така просиділа десь хвилин 15, і я розумію, що я взяла талончик не в ту чергу. Боже, я пішла на мінус перший поверх, і там вже в радіології я взяла новий талончик. І, на жаль, мені вдалося забронювати тільки одне обстеження адоме комплекту, оце УЗІ. А так, щоб подивитися метастази і оці новоутворення, сказали, немає місць, немає місць, блін. Так, ви знаєте, я кожного місяця, от вже протягом, от скільки, 5 місяців, я кожного місяця я туди їжджу, щоб записатися на цей ТАК. Ну, для онкохворої людини це, ну, це дуже важливий, ой, приїхала, це дуже важливе обстеження, ви розумієте? І кажуть, що немає місць. Ну, окей, немає місць безкоштовних. В них є тільки платні. А платні це більше 350 євро коштує. І мені потрібно вже в липні, так, в липні мені потрібно вже бути у онколога. Ну, коротше, якщо мені не знайдуть вільне місце, безплатне, безкоштовне, ну, піду тоді в приватну клініку, от, і зроблю собі приватну амбулаторію. Ну, а що робити? Ну, в мене ще є скільки, 1,5 місяці, от, майже 2. Ну, якщо така тенденція, і кожного місяця мені кажуть, приїдьте в кінці місяця, от навіть зараз мені сказали, приїдьте в кінці місяця. І що це? Знов потім скажуть, ще через місяць. Коротше, я вже зрозуміла, <laughs> потрібно сплачувати. Ось бачите, не все виходить робити безкоштовно, от, навіть якщо в тебе отак, є звільнення від оплати. Ну, що робити? Таке діло. Да. Стільки проїздити і забронювати тільки одне обстеження. Окей. Я вже вам, знаєте, я вже вам не знімала, як я... Фу, жарко. Не знімала, як я їхала назад, тому що я вже їхала на автопілоті. От, і я їхала теж дуже довго, більше 3 годин. Ось можете собі уявити, щоб доїхати у шпиталь, який отут от знаходиться, 7 кілометрів і вже шпиталь. Я витратила майже 7 годин свого життя.
Ти чекаєш на зупинках, ці автобуси. Там їхати, ну, не так довго. А от саме чекання автобусу на зупинках, оце довго. Ай, гаразд, мої хороші, ну ж, буду чекати, може, все ж таки мені знайдуть безкоштовне це місце. Не знаю. Будемо щось думати. Все, отакий він громадський транспорт в Італії. Отак от. Тому я й кажу, що потрібна машина, потрібно керувати автівкою, щоб мати змогу доїхати. Ви розумієте, брати таксі кожен раз, коли тобі потрібно кудись їхати, я пригадую, як я їздила на роботу. Я вставала о четвертій, на півчетверту, тому що якщо автобус може не прийти, от, і ти можеш запізнитись. Тому, да, отак. З машиною, звичайно, набагато все проще, легше. Там і машину теж, знаєте, треба знати, куди поставити, і, ну, все одно. Ти покрутишся, покрутишся, і десь там місце для парковки ти знайдеш. А отак на автобусах це можна просто чокнутися. Ладно, все, до побачення. Чао-чао!